Олаф ШОЛЬЦ, представник Соціал-демократичної партії Німеччини. На посаді канцлера перебував з восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року до шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Під час виборчої кампанії дві тисячі двадцять першого року Олаф ШОЛЬЦ виступив за підвищення мінімальної зарплати до дванадцяти євро. Ставши канцлером, він реалізував це з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. У дві тисячі двадцять четвертому році з ініціативи соціал-демократів уряд схвалив пенсійний пакет, який мав гарантувати рівень пенсій не нижче сорока восьми відсотків середньої заробітної плати до дві тисячі тридцять дев'ятого року. Він передбачив також, що залучення кредитів для купівлі акцій має бути ухвалене. Проте експерти розкритикували пакет за несправедливість до молоді і через відсутність більшості у Бундестазі його не було ухвалено. Також чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року ШОЛЬЦ та ще двісті тридцять п'ять депутатів підтримали законопроект, що пропонував декриміналізувати аборти в перші дванадцять тижнів і фінансувати їх з держстрахування. Але через міжпартійні суперечності цей законопроект не було ухвалено. Під час виборчої кампанії дві тисячі двадцять першого року Олаф ШОЛЬЦ виступав проти обов'язкової вакцинації від ковід дев'ятнадцять. Проте з кінця листопада того ж року він почав підтримувати її запровадження для дорослих та обмеження для невакцинованих. У грудні дві тисячі двадцять першого року ШОЛЬЦ визнав Німеччину імміграційною країною та виступив за спрощення отримання громадянства. У дві тисячі двадцять третьому році підтримав реформу європейської міграційної системи. Також цього року понад триста п'ятдесят тисяч осіб подали прохання про надання притулку в Німеччині, що стало найвищим показником з дві тисячі шістнадцятого року. Після нападу сирійського біженця у дві тисячі двадцять четвертому році Олаф ШОЛЬЦ закликав до жорсткішої політики стосовно мігрантів. Того ж дві тисячі двадцять четвертого року Німеччина підписала угоди з Кенією, Індією, Марокко, Узбекистаном і Нігерією стосовно домовленості про трудову міграцію. Навесні дві тисячі двадцять третього року Олаф ШОЛЬЦ заявив, що прагне досягти економічного дива завдяки зеленій трансформації. Вже на початку наступного року уряд ухвалив закон про стимули для зростання економіки, але його розкритикували за ослаблення фінансів місцевих громад, а бізнес вважав його недостатнім для подолання економічної кризи. У травні дві тисячі двадцять четвертого року ШОЛЬЦ розкритикував заплановані мита Є С на китайські електромобілі, оскільки вони шкодять німецькому автопрому. У грудні він виступив проти закриття заводів Volkswagen і запропонував європейську програму підтримки, а також допомогу сталеварній галузі, яка страждає від високих цін на енергію. Загалом страждала вся економіка. Так, двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року статистичне агентство Еф ер ен офіційно повідомило, що країна увійшла в технічну рецесію. четвертого липня уряд заявив, що вони запроваджують режим жорсткої бюджетної економії.
Через енергетичну кризу уряд у дві тисячі двадцять другому році представив план допомоги на двісті мільярдів євро для бізнесу та населення. Також у жовтні цього року Шольц ухвалив рішення продовжити роботу трьох останніх АЕС до квітня дві тисячі двадцять третього року. На тлі повномасштабного російського вторгнення в Україну Німеччина відмовилась від закупівлі російського газу. Так, двадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року канцлер Шольц повідомив, що Німеччина купує газ у Франції. У листопаді цього ж року Шольц підтвердив підтримку європейського зеленого курсу та прагнення Німеччини до кліматичної нейтральності. На кліматичній конференції ООН у Дубаї дві тисячі двадцять третього року він закликав відмовитись від викопного палива та підтвердив ціль досягти нейтральності до дві тисячі сорок п'ятого року. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року німецькі законодавці схвалили поправку до основного закону, що дозволило німецькому уряду здійснити наймасштабніше переозброєння Німеччини з часів Другої світової війни. Рішення було прийнято до утворення двадцять першого Бундестагу двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, де б окремі політичні сили змогли б заблокувати цей законопроект.